Вітаю вас, друзі! Слава Господу за Збройні Сили України і слава Господу за Його любов. Тому що завдяки цим двом ключовим аспектам сьогодні ми можемо мати мирне небо над головою. Тому нехай Господь благословить військових Збройних сил України, ну і всіх, хто поруч і допомагає, тому що разом ми можемо перемогти цю навалу, цю війну, пережити, перемогти і рухатись далі. Що ж, друзі, перед тим відео, яке я викладав, крайнє відео, я в ньому говорив про Єзру і про той час, коли Господь дозволив відновлювати храм, відбудовувати його знову і відбудовувати, звісно, Єрусалим. І ми говорили про Єзру і про його рішення, да, і про те, що дуже важливо вивчати Слово Боже, закон Божий, тому що жоден храм і жодна справа не мають сенсу, якщо в неї нема Бога і його присутності. Сьогодні ще пару тез я хотів би зазначити на основі книги Єзри, це третій розділ. Про це можна прочитати, взагалі, ну просто раджу просто прочитати книгу Єзри, це чудова історія і чудова книга. З неї можна багато всього почерпнути. А, і ось той момент, сьогодні пару тез, да, коли а, починається відновлення храму, коли починається відбудова. З чого все починається? Починається з того, що перш за все будують або відновлюють вівтар, на якому повинні приноситись пожертви. І це дуже важлива, ну, дуже важливий момент. Тобто нічого не можна робити, як я вже вище зазначив, да, і в попередньому відео, нічого не можна робити, якщо в тому, ну, нема Бога. Тому що все, що робиться без Бога, та те буде приречено на руйнування. Тому дуже важливо, щоб Божа присутність була у всьому. А пожертва або жертви, да, там, мова йде про жертви всеспалення. Для чого вони? Це дяка Господу, і е, через це так само освячується весь процес е, відновлення храму. Тобто без е, Божого благословення нічого не має сенсу. І тому всі, хто вирішив повернутися до Ізраїлю, відновлювати храм, відновлювати Єрусалим і в цілому життя Ізраїля, починають з того, що все готується для того, щоб принести пожертви. І будується вівтар, і приноситься пожертви. Це, знаєте, ну, е, як ще в іншому місці сказано, те, що сієш, те й пожнеш. Да? Тобто неможливо отримати благословення там, де ти не вкладав, щоб воно прийшло. І так у всьому. Я е, в наших церквах про це дуже багато говорю і нагадую всім нам а, про те, що це дуже важливо. І Біблія про це дуже багато говорить, і сам Христос про це багато говорив. Тобто ти не можеш взяти там, де ти не поклав. Це тільки Господь так може робити. Про нього сказано, що він може збирати врожай там, де не сіяв. Тому що і так все йому належить. Але коли мова йде про людей, про життя людини, про життя суспільства, у всьому є такі, таке поняття, як вкладання, інвестиції. Починаєш бізнес, перш за все, ти що робиш? Ти вкладаєш, ти інвестуєш, тобто ти е, купляєш обладнання, обладнання, наприклад, е, орендуєш приміщення, або викуповуєш приміщення, або будуєш. Тобто спочатку вклад, е, вкладання, потім можна щось взяти. Так? У всьому. Тому, щоб збудувати храм, якому е, буде Божа присутність, потрібно, щоб е, вже цей процес з самого початку що? Освячувався. Тому це дуже важливо, що все, що ми робимо, у всьому була Божа присутність. Це дуже важливо. І так, вкладай, і тоді будеш мати можливість е, отримати благословення. Е, якщо не будеш вкладати, нічого не будеш для цього робити, не будеш нічого мати. Тому нехай Господь е, в цьому благословить. Ще один момент дуже важливий, який можна почерпнути з третього розділу книги Єзри про відновлення храму. Сказано про те, що ще даже не були зроблені підвалини. Да? Тобто, що це таке підвалини? Це, ну, фундамент, основа для храму. Ще не було це зроблено, але що е, е, ті пожертви почали приносити і почали ці процеси. Тобто, знаєте, інколи нам здається, що якщо в нас чогось нема, нам чогось не вистачає, ось е, до тих пір ми не будемо нічого робити. І це одна із ключових помилок, яку ми можемо з вами допускати в своєму житті. Тобто ми е, частенько що очікуємо, коли ну, всі умови складуться так, як нам необхідно. Але це не завжди так. В більшості випадків в житті людини або суспільства це не так. Це е, не завжди так, е, що всі умови є. Тому ми повинні просто бути е, уважними до того, що відбувається, і е, при необхідності починати свій рух в якоїсь справі, не до, не е, чекаючи, да, не очікуючи, що всі умови обов'язково будуть. Ось всі гроші прийдуть, всі люди будуть, е, е, погода і все інше. Ні, це не так. В більшості випадків в житті це не так.
Тобто це, е, е, можна ще сказати, як в Біблії зазначено, це рух по вірі. Тобто, коли ти починаєш щось робити, коли в тебе ще нічого нема, або є щось частково, але не все. Але ти починаєш рухатись, тому що Господь тобі показав, підказав і е, сказав. Тому, знаєте, ще як говорять е, серед людей, да, е, під камінь, який лежить, ну, вода не тече, тобто потрібно рухатись. А вже, як знаєте, в євреїв є е, такий вислів: Бог тобі дає на твоє. Тобто спочатку робиш ти крок, а потім Господь робить крок назустріч тобі. Так само ще е, сказано в новому заповіті, да? Наблизьтеся до Господа, і Він наблизиться до вас. І так, друзі, не завжди всі умови є, але потрібно рухатись. І це рух по вірі. І з чого все потрібно починати? З того, що ми е, привертаємо увагу Господу на те, що ми робимо. Тому нехай Господь вас рясно благословить. Па!